Терези, у вас місячне затемнення буде проходити по осі шостого і дванадцятого секторів гороскопа. Звичайно, це затемнення може принести зміни у ваше самопочуття і може вплинути на ваш щоденний розпорядок життя. Можливо, прийдеться переглянути якісь привички ваші, це особливо зв'язані з харчуванням, можливо, у когось є шкідливі привички, з якими прийдеться вам розлучатися. І це гарний такий період для того, щоб цим скористатися і внести якісь поправки в наше життя і позбутися якихось оцих зайвих звичок. Також можуть відбуватися важливі події, які пов'язані будуть з вашою роботою. Можливо, ви будете завершувати якісь проекти, можливо, ви будете обирати щось для себе нове, ставити нові цілі. І, звичайно, так як це ще буде затрогувати ваш дванадцятий сектор гороскопа, то це внутрішні якісь ваші страхи, і якісь ваші сумніви і приховані емоції. Вони також можуть зараз випливати вам наружу, і вам прийдеться провести такий глибокий самоаналіз і розібратися з собою. Також ви можете відчути таку необхідність, щоб побути самому зараз в цей період і щоб добре розібратися, ну, зі своїм внутрішнім я. Ну і якби такі ключові будуть рекомендації для вас, що займіться по цьому затемненню зі своїм здоров'ям в першу чергу. Дуже гарний період для того, щоб усамітнитися, побути в якихось медитаціях, якихось духовних практиках, щоб привести себе у баланс, щоб привести свій внутрішній стан до якогось гарного такого і позитивного результату, що м, дасть гарний старт у подальшому вашому житті.